Вітаю вас на телеканалі «Еспресо Біла Церква» у програмі «Деталі дня». Ми звикли працювати, жити, бігти, часто не помічаючи дивовижних речей та людей, які нас оточують. Не говорячи вже про те, що людство втратило інтерес до звичайної книги та підсіло на популярність соцмереж. Сьогодні до нашої студії я запросила неординарну особистість, відомого у Білій Церкві та на всю країну українського письменника, поета, гумориста Віктора Євтушенко, аби наступні 25 хвилин ви з нами поринули у світ літератури. Доброго дня, пане Вікторе.
Доброго дня. Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, що для вас загалом література? Це хобі, робота чи щось інше?
Ну, безумовно, що не робота, це однозначно. Хобі, не люблю я цього слова. Але, ну, очевидно, все-таки це поклик. Поклик, за яким людина хоче себе в чомусь реалізувати. Людина, яка себе знайшла, скажімо, я себе знайшов в поезії, там, в медицині знайшов. І тому, якщо медицина в якійсь мірі це робота, а написання творів, безумовно, що це просто бажання писати, бажання творити. Якщо така відповідь задовольняє.
Медицина і письменництво. Як вдається їх поєднувати? Це такі дві різні сторони. Як так?
Ну, ви знаєте, я не відкрию Великої Америки, коли я скажу, що, скажімо, медиками були Булгаков, медиком був Остап Вишня, Вересаєв. Ну, можна багатьох знайти. Той же Чехов теж медиком був. Тобто поєднання, скажімо, медицини із письменством, безумовно, воно мало місце в історії і буде, і так само, як і педагоги, і просто люди, які не обов'язково там із медицини пов'язані чи, скажімо, інтелектуальною якоюсь роботою.
Тобто в вашому випадку медицина, вона надихає, чи як?
Я б не сказав, що медицина надихає, тим паче сьогоднішня медицина, навпаки, вона змушує писати, скажімо, більш викривальні, скажімо, якісь речі, з якими ми сьогодні доводиться нам працювати. Але, безумовно, є в мене речі багато, які пов'язані з медициною, які я писав, які, ну, дійсно спонукали до того, щоб написати якісь, скажімо, гумористичні речі. Хоча сьогодні, ще раз повторюся, що доводиться писати, на жаль, далеко не гумористичні речі, а викривальні, сатиричні, фейлетони, твори, ну і так далі.
У 21-му році вийшла така книга під назвою «Ваша коронавірус». Це ви саме про неї маєте мову, чи вона саме стосується медицини?
Безумовно, безумовно, що ця сама якраз книга, ну, очевидно, по-перше, я написав її, це, бо вона мені боліла, ця тема. Тема, з якою я безпосередньо працюю, тема коронавірусу, яка, на жаль, нікуди вона від нас не ділася, навпаки, і ті знущання над медиками, знущання над самим поняттям медицина, те, що сьогодні роблять ці наші, вибачте, я буду називати речі своїми іменами, керівники держиморди, які довели сьогодні до знищення, по суті, медицини, а зокрема ми балакаємо про екстрену медичну допомогу, і до зубожіння довели і медиків самих, що не писати про це просто, ну, в моєму, скажімо, статусі письменника я не міг. І я перший, хто написав в Україні про коронавірус повість. І відверто скажу, що, ну, в цьому році в мене не тільки ця книга вийшла, в мене вийшла і загалом книга моїх гумористичних кращих творів, яка називалася «Тисяча і один жарт». От. Але якщо ми вже сьогодні балакаємо саме про коронавірус, тим паче, що тема сьогодні, вона тут, біля нас, нікуди вона не ділася. Я раджу нашим слухачам обов'язково звернути увагу на цю книгу. Вона є в бібліотеці. Хто захоче придбати в магазині, будь ласка, вона є в магазині, зокрема в Буквоїді. І я хотів би саме помилитися в тому, що написано, скажімо, особливо в першому розділі. Там вона в якійсь мірі сюрреалістична. Ви знаєте, письменникам притаманна така властивість, природня властивість передбачати от майбутнє. І це не тільки мої слова. Тобто ми те, що ми пишемо, ми не думаючи, може, пишемо, не думаючи, скажемо якесь слово.
Воно саме приходить до вас, і ви її
Воно саме десь звідкись воно приходить, там щось надумане, літературний домисел, ну, не без цього, тому що літературний твір мертвий без домислу, звичайно. І потім дивишся, а воно і збувається. Те, що ми написали, збувається.
Ви хотіли б, щоб воно не збувалося?
Я дуже, дуже хотів би, щоб не трапилося так, як це описано в цій книзі. Щоб це не трапилося з нашою Україною, щоб це не трапилося з нашими земляками, з людьми. Але, на жаль, хто почитає цю книгу, він зрозуміє, що до цього, на жаль, іде.
Де ви берете ідеї для своїх сюжетів під час написання? Де ви, можливо, черпаєте музу свою? З чого вона до вас приходить?
Якщо продовжуючи тему саме цієї книги, так, то я вам скажу, що це другий розділ, там п'ять, на мою думку, сильних оповідань, які мали місце, це документальні, по суті, з тим, які мене найбільше вразили за мою 40-річну діяльність на швидкій допомозі, найбільше вразили, і ці п'ять оповідань, вони не можуть читатися спокійно, вони не видумані, вони...
Тобто це історії реального життя?
це історії Реального життя. О, я не буду зараз тут оповідати, тому що ми багато часу займемо, але можу одне єдине, що я читачам сказати, що ніхто не пошкодує, якщо прочитає цю книгу.
А перший розділ про те сьогодні, як нам доводиться боротися із тим, щоб хоча б залишились оці залишки медиків, які ще у нас працюють, і спонукати, можливо, до роздумів населення, щоб вони захистили сьогодні медиків від того свавілля, яке сьогодні чинить на державному рівні. Я їх називаю в законі, злодії в законі.
Хто, на вашу думку, справжній письменник? Яким він має бути, такий портрет справжнього письменника?
Ну, для мене справжнім письменником, ну, це можна вважати всіх класиків, починаючи, скажімо, від Шевченка, Лесі Українки там, і так далі. Але мені пощастило в житті зустрітися із такими людьми, котрі з мене тоді ще подаючого тільки надії на те, що я щось там можу писати. От, безумовно, це я їх вважаю хрещеними батьками в літературі. Це Володимир Панасович Іванців, от, який, по суті, не тільки з мене зліпив того, що і, а й багатьом нашим дав путівку в життя письменникам. Я не можу сьогодні не згадати і славетного нашого Павла Прокоповича Глазового, який теж мені став батьком хрещеним літератури, який мені дав рекомендацію спілку письменників. І в мене життя пов'язане в свій час було з ним 10 років нашого творчого життя з ним. Він мене вчив не стільки писати, скільки він мене вчив жити і виживати оце в цьому суспільстві. І я вам скажу, навіть коли він мені давав рекомендацію спілку письменників, а я не хотів, ось, то він мені казав: вам треба, я розумію, що письменники це те осине гніздо, де кожен себе вважає генієм, але це треба, бо це визнання на державному рівні. От запам'ятались мені ці слова. Оце для мене є прикладом тих людей, ви знаєте, не по книгам, не по якимось згадкам, а з тими людьми, з якими співпрацюю.
По прикладу життю, які вони дають.
Безумовно. Я можу багато вчитися, скажімо, у моїх колег, які сьогодні в Білій Церкві працюють, живуть, той же Володя Дідківський, той же Льоня Гажала, і ми працюємо в одному з ними гумористичному цеху.
Часто ви з ними зустрічаєтесь?
На жаль, ми не часто спілкуємося, зустрічаємося, але товаришуємо, безумовно. Я очолюю фонд, Міжнародний фонд імені Павла Глазового, куди входять і народні, і заслужені артисти України, письменники, зокрема, і Володя із Льоні входять сюди, і ми співпрацюємо.
Є якісь зустрічі у Білій Церкві, там письменників, якісь спілки письменників, можливо, щоб ви передавали свої знання і такі ідеї по життю молодшому поколінню?
Угу. Ну, це називається літературні студії. Так, літературну студію зараз з успіхом веде той же Володимир Дідківський, про якого ми сьогодні згадували, так, от, не без успіху. Але, скажімо, от тих літературних студій, які були при наших колегах ще отого, скажімо, покоління, та, яке вже, на жаль, в засвіти пішло. Студія називалася «Заспів», літературна студія, де ми значить, викрешували свої творчі здобутки, де з нас ліпили, де з нас робили, скажімо, тим, ким ми сьогодні є. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, таких студій немає, де б могли б зустрітися, скажімо.
Але вони необхідні нашим читачам загалом.
Ну, безумовно, необхідні, але дивіться, ми живемо в 21-му цьому столітті, да, і на сьогоднішній день я багатьох не розумію, особливо молодих людей, котрі, ну, для них книга — це щось таке ефемерне, розумієте? Для них, ну що, телефон сьогодні, це можна по телефону.
Ну, вони наразі звикли сидіти у соцмережах, але також більше звертаються до книги.
Да, безумовно. І сьогодні, скажімо, ну, змусити когось ходити в літературну студію, безумовно, ну, це ми про це не говоримо. Але є, безумовно, люди, є талановиті дітки, є талановиті люди, тому що безталанних немає. Ми всі по-своєму талановиті, безумовно. Хтось себе зумів проявити, хтось ні, хтось просто із-за того, що ледачкував і не хоче писати, хтось соромиться показати свої речі і ховає під скатертину, розумієте?
Ось якраз на цьому я хотіла зупинитися. Як ви вважаєте, що зупиняє людей писати твори, писати книги, поеми, висвітлювати їх?
Я думаю, що не тільки скромність, так, яка веде до забуття, та, а я думаю, в першу чергу люди бояться. Бояться показатися якимись незрозумілими, бояться, щоб не чинили кпини, там, не насміхалися з них і так далі. Розумієте? І я думаю, що я коли в школу приходжу, там, чи в якийсь інший навчальний заклад я приходжу, і я от дивлюся на діток, кажу: серед вас, я впевнений, сидить Тарас Шевченко, Леся Українка, да, куди там може тому Євтушенко?
Майбутній, так.
Я, приміру, але кажу, ви пишіть, ви не соромтесь, у вас, кажу, класні педагоги, да, у вас прекрасні знавці української мови, і чому вам би не показати їм?
Розвивайте це в собі, так.
І то я їх спонукаю до цього, щоб вони намагалися писати, намагалися. І вони, по-перше, вони самі себе проявляють у цьому. Адже писати, скажімо, речі, ну це класно, це сьогодні, як би б сказали, знаєте, це продвинуто там чи як. От. І, в принципі, це людина себе у цьому, вона самостверджує, да, вона себе, да, реалізує.
Реалізує. Так.
І якщо людина досягає якихось, скажімо, висот, скажімо, да, не обов'язково це буде там народним, заслуженим артистом, там не обов'язково, але для себе, коли людина навіть оту книжечку видала, так, яка варта уваги, хай невеличкого кола, але це людина, в людини виростають крила. Да.
Вона знаходить своє місце у житті.
Безумовно.
У таких випадках можливо брати псевдоніми. Чому автори беруть ці псевдоніми? Можливо, через те, щоб їх якось десь не осудили, чи ще якісь моменти. Як ви вважаєте? Ніколи не думали взяти псевдонім собі?
Ні, я ніколи не думав, і я вважаю це зайвим. І я не хочу сказати, що я не розумію тих письменників, котрі ці псевдоніми беруть. Ну, а навіщо? Ну, Боженько дав ім'я, якби воно там було якесь там таке нехороше, немилозвучне, я б що, може, зрозумів би.
Ну, а так навіщо? Я вважаю це зайвим. Не треба соромитися, не треба ховатися, тому що тоді з'являється якась двозначність, розумієте, чого людина ховається, да, або чого людина боїться. Ну, очевидно, є на це якісь підстави. Значить, щоб цього не було, я ніколи над цим навіть не задумався.
Повернемось до ваших творів. З ким би зі своїх персонажів ви би хотіли зустрітися у реальному житті? Є такі ваші якісь персонажі, які були видумані на нереальних історіях, і от хотілося б з ними посісти, поспілкуватись?
Ну, персонажі важко сказати, але, скажімо, якщо я колись...
Побути в якійсь історії з ваших книг.
Да, ви знаєте, я би трошечки розвернув би ваше питання, таким чином сказав би, що ось я колись, в мене 15 книг, із цих 15 книг, да, одна була присвячена повністю Павлу Прокоповичу Глазовому. Я єдиний, хто про нього написав. В свій час вона так і називалася «Хто такий Павло Глазовий?». І я вже казав, що ми з ним товаришували 10 років, і я його вважав за свого батька, він мене вважав за свого сина, розумієте? І я би хотів би з ним би, от, якби така була можливість зустрітися і ще раз би балакати. Таке відчуття, що ми за 10 років не наговорилися, і щось десь я не викрив про нього, не показав світу, яка це була людина великої, це був козарлюга, як він себе називав, це був отой, і це була сіль землі тої української, розумієте? От я шкодую саме, щоб міг би зустрітися із ним. Ну, очевидно...
Нам відомо, що ви єдиний його учень.
Так.
Чому саме так? Чому він обрав, можливо, вас?
Він був людиною дуже закритою для інших. Його дуже ображали за життя. Хай хтось не думає, що у нього життя було мед. Він дуже важке життя прожив. Він воював весь час. І знаєте, в нас дуже з ним подібні характери. Дуже подібні. От, знаєте, людина людину знаходить. Він років 2-3 тільки придивлявся до мене перед тим, як уже допустити до себе. Не тому, що ми до нього в квартиру приходили багато людей, але справжніми друзями у нього ставали одиниці. Я про його життя знаю, ну, якщо не все, то багато. І скажу більше, що я зараз не можу сказати ту правду, яка була, скажімо, яка Павло Прокопович, я чогось так думаю собі, я впевнений в тому, що він навіть пішов із життя не своїм, як говориться, шляхом, не природнім, розумієте, в тому плані, що зробили все можливе, щоб його не стало. Я не можу зараз про це все розказувати, але я впевнений, що прийде час, коли я все це розкажу.
Які знання він саме вам передав? Що він вам дав по життю? Можливо, якісь там напутствия?
Він мені дав, як я вже казав, він мені дав просто правила життя. Правила життя поміж такими людьми, як ми самі. Розумієте? Де він ніколи нікому не казав, що Навіть, скажімо, графоманом не казав: "Ви не пишіть". Він до всіх на "ви" звертався. І він намагався захистити мене в якійсь мірі від того, що я міг під час спілкування з такими людьми нашкодити собі в першу чергу, нашкодити там комусь і так далі. Він мені про дуже багатьох людей розповідав, розповідав, як з тими людьми, котрі сьогодні є, як з ними спілкуватися.
Як вести себе з ними, так?
Так. От каже, ви будете в спілці письменників, ви там будете далеко не останніми, але не доведи Господь вам того образити, там, чи то народного артиста України, для кого він писав там одного, другого, третього. От з ними треба так. А вони сьогодні члени мого фонду, ви розумієте? Ну, не мого фонду, а фонду Павла Глазового, безумовно. І ви знаєте, він багато чого. Та саме спілкування з такими людьми, ви знаєте, воно дуже багато чого дає.
Воно надихає на написання.
Ну, безумовно. І для життя, і ви знаєте, от запам'ятовується кожний жест цієї людини, кожне слово. От навіть от таке колись він казав, ви знаєте, от мені вже за 80 років, так? І я люблю, коли отаке маленьке таке вийшло хлопченя, читає мої твори, а я сижу і думаю: стерво, живи до 90 років. Стерво, це він з любов'ю.
З любов'ю, так.
Так. Доживи до 90 років, щоб ти коли-небудь сказав, що ти Павла Прокоповича бачив. Розумієте?
Повернемося до вас. Ви є лауреатом багатьох премій, загалом Вінграновського. Скажіть, будь ласка, з чого вони вам присуджували, за які заслуги?
Ну, дивіться, літературну премію молодіжну Вінграновського я отримав, це один із перших, хто отримав тоді, коли вона заснована була в цьому. А ну, другу премію, здається, в 17-му році я отримав, це літературно-мистецьку премію. Сьогодні подали мої книги на обласну премію. Ну, за що дається книги? За творчу роботу, за книги, які ви випускаєте. От, і я не хизуюся, що в мене там якісь премії. Просто я розумію, що да, дійсно, я їх не купив, ці премії, я не стояв у них в черзі в цих преміях. Ну, дали, дали, значить, тоді я щось дійсно вартий. Не я вартий, а варті мої твори.
Дійсно варті.
Для мене вони, ну, це як діти. Кожен вірш, кожен твір, кожна кома, кожна титла, де вона не так поставлена, чи вдале, воно не вдале, але воно отут переживається все, розумієте?
І оцінюється.
І тому.
От скільки йде на написання таких творів або книг на вашому прикладі?
Ой, ви знаєте, коли я був молодий ще тоді, це молодий і гарний, зараз я тільки гарний, да, залишився. Та коли я був молодим ще, то мені хотілося писати, так, і тоді, ну, їду до Павла Прокоповича Глазового, і мені ж треба йому показати якісь нові твори, такі, щоб його вразили.
Я міг за вечір, там, ну, без перебільшення, 3, 4, а то й 5 коротеньких гуморесок написати. Матеріалу, слава Богу, тоді було достатньо для того, щоб писатися. Там якісь були, скажімо, джерел то самі різноманітні були. І те, що побачив, і те, що почув, і якісь жарти, якісь анекдоти, якісь це все. Це все воно йшло у...
Переживалося вами, і ви це написали.
І воно вже було у нашій, скажімо, письменницькій лабораторії, вже воно набувало вигляду, скажімо, структурно якогось гарного вірша. Так, і так далі.
Продекламуєте нам якийсь приклад вашого написаного віршу? Або поезії?
Ну, поезії, ну дивіться, ну таке, що на згадку. Ми навчилися літати, як птахи в просторі. Ми вже й плавати навчились, наче риби в морі. Ми вже в космосі, як вдома, скоро будемо всюди. Нам би жити ще навчитись на землі, як люди. Я люблю інколи такі от речі, вони такого філософського спрямування, і я кожну свою книжку намагався, от із тих маленьких книжок, які були гумористичні, мене намагався сам якимись, скажімо, такими філософськими, такими, якимись, щоб люди спонукати до роздумів. Ось, і на мою думку, да, от мої книги, якщо брати, зокрема, гумористичні книги, вони покликані для того, щоб, як писав Павло Губенко, ну, Остап Вишня наш, да, як він писав, що він би хотів, щоб його твори розгладили зморшки на отих усміхнених обличчях селян, які більше нічого не знають, окрім як важкої, тяжкої праці.
Це більш філософські. Розгладьте наші зморшки, якусь гумористичну.
Ні, ну я думаю, що ви хочете, щоб я ще щось прочитав?
Так, звісно.
Ні, ну я думаю, що ми краще, можливо, побалакаємо про літературу, це буде більш цікаво для читача. А будь ласка, якщо хтось захоче мої безпосередньо виступи подивитися, це можна відкрити Google, набрати Віктор Євтушенко, там у мене тих концертів по всій Україні.
Чекаємо вашого сольного виступу вже.
Ну, в мене таких виступів достатньо було, і, власне кажучи, за мої виступи, у мене їх на той час, коли мені давали заслуженого артиста естрадного мистецтва України звання, то в мене їх було більше 1500 різноманітних, де були зафіксовані, де були документально підтверджені.
Виступи, письменництво і роботу в медицині. Як все ж таки це поєднувати? Деякі одну роботу не можуть поєднувати, а ви ще й творчість. Як це все ж таки виходить? Підтримка рідних?
Я вам скажу, ви знаєте, очевидно, ну, підтримка не те, що рідних, підтримка друзів, це безумовно. Коли я бачу, що те, що ти робиш, те, що я роблю, воно комусь потрібне. Якщо мої твори сьогодні вивчаються в школі, так, хай це буде факультативно. Якщо твори мої сьогодні звучать на радіо, телеефірах, якщо сьогодні мені Скажімо, у мережах, інтернет-мережах пишуть величезні подяки. Буквально вчора якась незнайома жінка написала мені дуже приємно про те, що вона почитала коронавірус, і вона вражена була тим станом, яким сьогодні переживає наша медицина, як вона вбивається оцими, не буду знову їх обзивати, так? Ось, і як оці бідні сьогодні нещасні працівники з усіх сил працюють для того, щоб допомогти людям. Ну, сьогодні в медицині працюють, залишилися працювати ті люди, які дійсно за покликом серця. Ну, безумовно, серед них є і ті, хто пішли на великі гроші, тому що коронавірус, думаю, тут великі гроші можуть заробити. Безумовно, оце мене спонукає до того, щоб ви розуміли,
Щоб мати якусь віддачу.
я в себе на роботі, ну, знаєте, нет пророка в своєму отечестві, да? Я в себе на роботі, я не переймаюся цим, мене не сприймають там, скажімо, як письменника, як заслуженого артиста України, як члена Національної спілки письменників, як автора.
Там ви професіонал, спеціаліст.
Так, я просто прийшов, добрий день, засукав рукава, удів халат і погнав на виклики. Розумієте, так само, як і роблять пересічні наші рядові працівники, не тільки Білої Церкви, а й всієї Київської області, які дуже важко сьогодні працюють і дуже мало заробляють. І тому я для них просто як в якійсь мірі, як голова профспілки, як рятувальник їхній, а для начальства як Так.
Висловили просто їх думку в одній книжці усіх, так?
Да, а для начальства я як кістка в горлі, тому що там себе наше керівництво безумовно взнає. Там написано про таких, як ви. Скажімо так, завуальовано. От, і тому хто знає нашу систему, нашу роботу, вони зрозуміють, про що я хотів сказати і про кого я хотів сказати.
Повернемось до літератури. Чи є у вас якісь співпраці з нашими місцевими письменниками, можливо, творчими людьми? Ви зустрічаєтесь, маєте якісь спільні думки, ідеї, реалізуєте їх?
Ну, ви знаєте, якщо в наш, знову таки, Міжнародний фонд входять і люди, про яких я вже сказав, і бібліотекарі, і так далі. І ми сьогодні, скажімо, перше квітневе свято, яке ми проводили ще коли був театр отим театром, за який ми тоді ще не боролись, бо знали, що театр на своєму місці. А сьогодні театр знищується. Це ще одна болюча тема, ще одне моє, скажімо, це крило, за яке доводиться боротися. Да, так ось ми проводили там щорічні першоквітневі свята, саме якраз із людьми, котрі, творчими людьми, котрі були залучені до цього свята. Ми робили, тобто про те, що ви задали питання, це от сьогодні такого, на жаль, вже немає. Такої творчої співпраці, такого якогось, кожен зараз сам по собі. Сьогодні письменнику, щоб видати книжки, ви знаєте, це треба знімати кепку, йти і просити.
Усіх, так.
Це настільки принизливо. Ну добре, в мене сьогодні працює на мене ім'я, мені трошечки легше, так? Мені сьогодні отак от пішов.
Ну, ви багато зробили для того, щоб це ім'я було.
Безумовно, безумовно.
І сьогодні, скажімо, сьогодні це ім'я мені допомагає, я підійшов до якогось магната, до олігарха, там, ну, образно кажучи, нашого місцевого, мені допомогли зібрати якісь кошти. Допомогла міська влада, спасибі, ось на останню книгу.
Це вклад у майбутнє, це вірно, так і має бути.
Так, і ви знаєте, але отим письменникам, це ж не всім, скажімо так, щастить. Хоча є набагато талановитіші за мене, ну, не треба, скажімо, там над собою вже думати, що ти самий-самий, ні. Ось. І як важко видавати сьогодні книжки. Я не буду сьогодні називати ті прізвища багатьох людей, котрі достойні власних книг сьогодні, але, на жаль, держава не дає жодної копійки. Сьогодні, щоб нам організувати сторіччя Павла Прокоповича Глазового, яке буде в 22-му році, наш фонд з усіх сил намагається писати у різні інстанції, звичайно, і в адміністрацію президента і так далі, для того, щоб допомогли нам реалізувати, скажімо, задум, створити гарний, класний концерт.
Це болюча тема, так.
Концерт у Палаці України, на що заслуговує, скажімо, це велет наш, так? Можете, ну, але, ви знаєте, це все здається, як битися лобом об стіну, яку...
Це болюча тема, але давайте зупинимось на тому, завершимо наше інтерв'ю. Як взагалі заохотити дітей? Пару речень від вас, заохотити дітей читати. Буквально два речення, порада від вас.
Ой, ви знаєте, це питання до педагогів більше. Я не педагог, я, скажімо, маю, у мене власні діти, їх важко долучити до того, щоб вони прочитали. От, і я...
Це має бути просто бажання, так?
Безумовно. Десь, знаєте, є дітки, які люблять читати, є дітки, які, безумовно, це педагоги, ще з тих від ясельок, від тих дитячих садочків, вони повинні прищепити їм любов до книги. Ось. Не обов'язково, що це має бути якийсь там гумор, там, чи, ну, але для того, щоб любити книгу. Ви сьогодні багато подивитеся на лавочках у нас у місті, щоб сиділа із книжкою? Жодного. Ну, як? І не скажеш, що вони прямо такі вже нехороші.
Ні, діти.
всі сидять з телефонами. Ну, як це таке питання, ви знаєте, що на нього відповіді я, мабуть, вичерпно не дам.
Дякую вам, пане Вікторе, за сьогоднішнє інтерв'ю, за те, що ви дали нам такі вичерпні відповіді, за те, що завітали сьогодні до нас у студію.
Навзаєм, навзаєм. І доброго здоров'я всім.
Ви дивились програму «Деталі дня» на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Сьогодні з Віктором Євтушенком, відомим письменником та поетом, ми розмовляли про книги, найбільший скарб людства та наскільки важливо не втрачати жагу до читання. Розвивайтесь, мрійте та на все добре!